До речі, я хотіла тебе запитати про це.
Це фейк.
Чи це справді так?
Це фейк. Українець вийшов е, на, на переході з автобусу і підтерся польським прапором. Це розганяють, значить, в різних пабліках націоналістичних. Це фейк, Лідо, це фейк.
Але тим не менш виглядає трохи бездіяльною, чи навмисне, чи не навмисне, але польська влада чомусь.
Саме це не розсмокчеться, зрозуміло, нікуди це не дінеться.
Так.
Реально це злочинці. І це суд має визнати, і будуть судити цих людей.
Так.
Там ці казачки московські, які вони тільки і чекають, щоб приїхали українці і почався мордобой. Це просто жах, і це насправді дуже погана ситуація для всіх нас.
Вітаю вас. Це програма «Лідія Таран запитує». І сьогодні мій гість Євген Клімакін, мій багаторічний колега по українським медіа, ну а тепер вже багато років як польський журналіст. І коли зараз вимовляєш слово «польський», вже зрозуміло, якою буде тема нашої розмови. Женю, вітаю тебе.
Привіт.
Я знаю, що ти як ніхто стежиш за цією темою, ну ти і українець, і ти людина, яка свого часу на початку вторгнення повномасштабного організовував подібні речі, але блокуючи російські фури. Ми знаємо про це і знаємо, що це був такий сміливий і успішний твій досвід. Тож до тебе питання і до як учасника, так би мовити, подібних акцій, і до як українця, якому це не байдуже. Давай насамперед так, емоції, сльози, гнів, обурення. Я пояснюю, ось, знаходячись тут у Франції французам, що для нас означає висипане на дорогу зерно, і всі ці речі в мене вже починає стискатись горло. А чому поляки цього всього не відчувають? І що відчуваєш особисто ти, коли бачиш ці картинки, коли твої друзі, наші друзі-поляки роблять такі речі?
Мгм. Дивись, ну це просто жах. Це просто жах, і це насправді дуже погана ситуація для всіх нас, те, що відбувається на польсько-українському кордоні. Дивлячись на все це, ну неможливо спокійно на це реагувати, коли ми блокували кордон. Ось що зараз іронія долі взагалі. Ти згадала про наші протести дві тисячі двадцять другого року.
Дуже.
Головною організаторкою була наша активістка Наталка Панченко. Кажуть, що зараз? Що е, націоналісти навчилися від нас, як це робиться. Що так як ми, коли блокували кордон, що ми радилися з юристами, ну, тобто ми готували всю базу е, для того, щоб люди, які приїдуть і будуть разом з нами блокувати польсько-білоруський тоді кордон, щоб вони там не потрапили за ґрати і так далі.
Так.
Е, вони роблять все те саме, що ми робили. І тут діє один момент, розумієш? Чи можна протестувати проти чогось? Звісно, можна протестувати, це дозволено. Чи можна перекривати дороги? Не зовсім вже. Але якщо поліція, якщо поліція бачить, що там знаходиться дуже багато людей, сотні людей, як це було в нас,
Так.
Так.
як це зараз в них відбувається, то поліція не може нічого зробити. Або палками розганяти, відтягувати. А в Польщі, я нагадаю, будуть вибори в нас через місяць тут, трішки більше, ніж через місяць, і ніхто не хоче брати на себе таку відповідальність. І тому ось це все якось е, в нероз-, незрозумілому стані речей, саме це не розсмокчеться, зрозуміло, нікуди це не дінеться.
Так. Так.
Е, стосовно ось тих моментів, про які ти говорила, наше українське сприйняття зерна, викин-, яке викидує хтось, і польське, е, було проведено соцопитування, е, значить, ставлення поляків взагалі до такої форми протесту, коли висипається зерно на землю.
Так. Так.
Нація, яка не пережила голодомори, в них інше ставлення до цього. сорок відсотків польського суспільства каже, що це абсолютно нормальна форма протесту. Люди, які не пережили в масштабах всієї нації е, такі голодомори, через які пройшли українці, український народ, коли в нас на генному рівні це все, розумієш, це в клітині кожного українця, ти ці фотографії цих інцидентів, і в тебе серце стискається, в тебе сльози в очах, і ти не можеш на це спокійно дивитися.
Так.
Для них це сорок відсотків сказали, що це абсолютно нормальна форма протесту. Більш того, щоб пояснити трішки е, польське сприйняття цього, е, не вперше і, мабуть, не востаннє вони висипають аграрії продукти якісь на землю в знак протестів.
Так.
Це було і раніше, і це не тільки ось, щоб якось там принизити українців, українське зерно висипали.
Мгм. Мгм. Так, так, я розумію, але ж ми сприймаємо це на свій рахунок.
Це модель, яка тут функціонує, так, яку використовують.
Мгм.
Тому нам, звісно, від цього не легше. Війна від цього не перестає, і воно все ж таке болюче і страшенно це сприймається. Але просто розповідаю, як це тут сприймається все це, що в цьому не вбачають аж такого, значить, що це щось таке страшне, так як це для українців.
Слухай, ну дивися, вони розуміють, самі поляки і правоохоронці, зокрема, що акції незаконні, бо вони, зокрема, розсипають зерно, і була вже реакція польської сторони, яка визнала, що це зерно не в Польщу йде, воно йде транзитом. Розсипали зерно, яке йшло в Німеччину, ну і так далі. Тобто воно е, транзитне, воно не доходить полякам. Вони розуміють, що це незаконно, що це чужа власність, що так не можна робити навіть з точки зору закону. Чому правоохоронці потурають? Тому що вони також на стороні цих фермерів. І, власне, головне питання, хто такі ці фермери? Чому раптом сотні фермерів, замість займатися посівною і всіма цими речами, вирішили присвятити свій час і натхнення блокуванню української продукції, часто густо призначеної, власне, і не для Польщі?
Зовсім.
Дивись, ці два кейси, які ми всі бачили фотографії. Перша історія, коли на асфальт висипали зерно, і друге, коли на полі висипали. А вже проти цих людей дві кримінальні справи, два кримінальні провадження були порушені.
Так.
Тобто це все розслідується, тому що реально це злочинці.
Угу.
І це суд має визнати, і будуть судити цих людей, встановлюють, хто це і, і як це виглядало, чому, допити і так далі.
Так.
Тобто сказати, що цьому потурають, ми не можемо, тому що все ж таки провадження процеси запустилися.
Угу.
Про е, таке пасивне поводження е, можемо говорити, так, про брак рішучості якоїсь, щоб це перекрити, але я тобі скажу, що аграрії протестують, і ти ж у Франції знаходишся, вони по всьому Європейському Союзу, і це треба нашим глядачам і українцям пояснювати, що це не виключно якраз українська тема, а перш за все це тема протесту проти зміни європейського законодавства, яке сильно погіршує.
Так. Це правда? Ну, вони зараз блокують конкретно український кордон. Зараз же мова йде про конкретну блокаду українського кордону.
Так,
Ми розуміємо, що цю тему треба тримати в контексті.
так, але в трьохсот, трьохстах, дивись, але в трьохстах місцях Польщі, більш ніж в трьохстах містах, і не тільки на кордоні відбуваються протести. Хто ці люди, які блокують український кордон?
Так.
Коли ми дивимося на ці прізвища, дізнаємося про бекграунд цих людей, з'ясовується, що це любителі русского міра, розумієш?
Так.
Це люди, які...
Тобто це реально, ти мені зараз кажеш перевірені речі. Тобто в цього справді ростуть кремлівські,
Ну, звісно, звісно, це люди, які там... Так, це люди, які там з симпатією ставляться до режиму Путіна. Ну, в кожному суспільстві, в кожній країні. А що в Україні таких не було і немає? десять років війни, що в нас нема людей, які казали, хто виходив, Путін віді війська.
ну,
Ось такі самі люди, ось такі. Вчора на, на цьому, на тракторі повісили плакат, що Путін наведе лад в Україні, в Європейському Союзу із нашими правителями.
так.
Слава тобі, Господи, що діє система, і цього чоловіка відразу його взяли під білі рученьки, і вже кримінальне провадження проти нього за те, що він повісив цей совєтський прапор, цю шмату червону, за те, що він ось ці гасла вивісив. За це в Польщі взагалі три роки ув'язнення світить. І я думаю, що ця людина піде по цій статті.
Угу.
Ось, тому ті, хто починали ці протести, зараз я тобі скажу так, в польському суспільстві, щоб ми розуміли, тому що в нас є, ось починається повномасштабне вторгнення, так ми бачимо хвилю симпатії, підтримки, тисячі, десятки, та навіть, чекай, було соцопитування, якісь, якщо мені не зраджує пам'ять, сімдесят чи вісімдесят відсотків поляків, вони якимось чином допомагали українцям після двадцять четвертого лютого.
Як би ти... Так. Угу. Так.
Хтось їздив на кордон, хтось бутерброди, на, хтось приймав біженців, хтось просто донатив.
Так.
І, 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 і нам тоді здавалося, що прям е, польський народ – це брати. Але в польському суспільстві є теж люди, і це значна, якщо ми будемо перераховувати на кількість людей, значна частина суспільства, яка живе з антиукраїнським таким Налаштовані вони антиукраїнсько, скажімо чесно. Тоді, коли мейнстрімним було ставлення з симпатією, зі співчуттям, з емпатією до українців, вони сиділи тихо.
Чому? Так.
І зараз дуже багато представників ось націоналістичних угруповань, анті, антиукраїнських партій, вони туди їдуть, і вони там собі знімають свої відео.
Угу.
Вони там, значить, протестують, вона там, вони там вивішують антиукраїнські гасла.
Так.
І це не сьогодні вони з'явилися. Це люди, які завжди були, тільки після двадцять четвертого була тиша, ну, незручно було тоді, коли прям перший момент шоку і так далі, висловлювати якісь свої антиукраїнські настрої, гасла і так далі.
Угу.
А зараз вони вже очухалися. Я доводів не маю, але ми можемо, доказів не маю цього, але ми можемо абсолютно бути впевненими в тому, що хтось там інспірований Кремлем абсолютно. І це все підігрівається різними фейками. Ось тобі розповім фейк з вчорашнього дня, який розганяють просто.
Ну.
Українець вийшов на, на переході з автобуса і підтерся польським прапором. Е, Польським прапором, так. І це розганяють, значить, в різних пабліках націоналістичних, що це ось так українці, ми тут їх прийняли.
Ай-яй-яй-яй-яй.
А потім, як починають це з'ясовувати, вже і представники нашого посольства казали, що не було такого факту. Ну не було, жоден українець, був інцидент з, з людиною, яка є громадянином Ізраїля, яка розізлилася і щось там з цим польським прапором зробила, чи топтала, чи що, я вже цих деталей не знаю, але це відразу, розумієш, шукають тварі, вибачте, інакше я не можу назвати цих людей, які там сидять в Кремлі і вигадують всі ці, вони ж вже дуже добре зорієнтувалися, що відбувається, і вони ось це все фігарять.
Угу.
В Україну теж засилають дезу. Ось з, при нагоді, ось цієї історії, дуже поширена, може і ти бачила ці дані, публікували, наприклад, те, що Польща купляє мільйони тонн російського зерна.
До речі, я хотіла тебе запитати про це.
Це фейк.
Чи це справді так?
Це фейк. Це фейк, Лідо, це фейк.
Не купують поляки російського зерна?
За минулий рік Польща закупила, здається, дві чи три тисячі тонн російського зерна. А, а додали три чи чотири нулі, хто краще в математиці, а написали, що мільйони.
Угу.
І це теж розганяється в тому числі в українських ЗМІ. Як це потрапляє, хто ці люди, які це розганяють цю інформацію?
Так.
Я сьогодні мав розмову з, з представниками, теж наводив, значить, із журналістами, які господарськими і аграрними темами займаються.
Так, так. Що? Угу.
Я теж з цим питанням, вони кажуть, що це фейк, ми перевірили це вчора. І, і з'ясовується, що хтось домалював декілька нулів взагалі до цієї цифри, і близько такого немає. А в українському, в польському сегменті розганяють інформацію про те, що це українці такі невдячні і так далі, і так далі, а в нашому, що це в Росії Поляки хочуть купляти, а в Україні не хочуть купляти і не хочуть впускати.
Так, так, так. Тобто ти хочеш сказати, що є якийсь невидимий, а, невидимий, але досить видимий з, з, з іншого боку диригент цієї історії, який просто стравлює так дві сторони. Але це, це є, очевидно. І розганяти ці фейки – це технологія відпрацьована, вона, безумовно, завжди працює, бо вона грає на первісних цих емоціях, так? А особливо, коли всі перебувають, і країна в стані війни, і психологічне напруження, і так далі. Але виглядає так, що польська офіційна влада не дуже налаштована на те, щоб, ну я не скажу придушити, та, але навести лад з цими людьми, з цими політичними силами, я не знаю, ну політичними силами не можна, бо скоро вибори, я так розумію. Але тим не менш виглядає трохи бездіяльною, чи навмисне, чи не навмисне, але польська влада чомусь.
Дивись, Лідо, ти, ти правильно сказала все. Нема рішучого, ну, що варто було б зробити в ситуації, коли війна, вбивають людей, бомби на голови падають.
Власне.
Таке дуже тверезе і правильне рішення. Звісно, розблокувати повністю кордон. І про це сьогодні навіть консул Польщі, здається, у Львові вона сказала в інтерв'ю чи в соцмережах, що вона засуджує все, що відбувається, ось цей бардак на кордоні, на кордоні, який треба терміново взагалі це все зупинити.
Так.
Але чому попередня польська влада теж не розблокувала кордон, коли перевізники були? Тому що наближалися вибори. І ми, українці, живемо проблемами жити чи не жити, в прямому сенсі цього слова, українці, які знаходяться в Україні, це зараз питання, ти прокинешся завтра, не прокинешся, і, і те, що стоїть цей гуманітарний е, вантаж на кордоні, це питання жити або не жити для багатьох людей, ці дрони і так далі.
Так. Так.
Е, а для поляків, в яких бомби на голови не падають, аграрії і політична своя тут історія, попередня влада, яка теж не поспішала з тим, щоб це все припинити, яка розуміла, що вибори наближаються, і зараз, якщо там розганяти когось, це негативно вплине на електорат, і вони не будуть голосувати, а будуть голосувати за конкурентів.
Це питання життя.
Зараз діюча влада, в квітні вибори до органів місцевого самоврядування, в наступному році вибори президента Польщі.
Угу.
Розумієш, і Польща увійшла в цю спіраль виборчу, коли вони думають перш за все за себе, і саме тому, я це тільки таким чином пояснюю, саме тому діюча влада, прем'єр і інші польські високопосадовці не приймають ось тих рішень, які можуть бути сприйняті, сприйняті як радикальні. Що розіг...
Але дивись, та, розігнати це вже буде радикально.
зараз розігнати цих, цих аграріїв, так, розігнати цих аграріїв, розблокувати дороги, тобто, ну це ж просто було б зробити.
Угу, угу, угу.
Поліція виходить і витягує цих людей, але ж там же ж відразу будуть, розумієш, з мобільними телефонами знімати, показувати ось, які вони погані, і тому я навіть тобі скажу чесно, я сьогодні розмовляв з однією людиною, достовірна інформація, що сказали мені про те, що адміністрація польського прем'єра звернулася до до адміністрації президента України з проханням все ж таки притримати, дайте час, щоб ми не так ці емоції, ну але наш президент все ж таки зробив заяву декілька днів тому про ставлення як.
Угу. Заяву і дуже емоційну. Який може бути цивілізований вихід з цієї ситуації? А, треба щось пообіцяти, вочевидь, я так розумію, цим фермерам в лапках, більшості цих фермерів в лапок, від імені польської чи української влади. Українська вже пообіцяла, вона сказала, в нас же ж є ембарго, чотири чи п'ять товарів взагалі заборонено, ми не постачаємо в Польщу. Що ще може зробити Україна? Це питання до України, але як Польща може, залишаючись другом України, яким вона по суті є, попри те, що вона війшла в цей виборчий раж, все одно, який може бути цивілізований і швидкий вихід з цієї ситуації, окрім, звичайно, окрім розгону. Що таке поляків влаштує? Які обіцянки чи рішення можуть влаштувати поляків, наприклад, щоб вони розійшлися геть?
Лідо, я б інакше, я б інакше ставив питання. Те, чого зараз бракує, щоб відповідні органи зайнялися людьми, які цей човен розгойдуються увесь час. Розумієш? Щоб цими диригентами зайнялися, які ці банери вивішують, які ініціюють, щоб це перевертали все і так далі.
Так.
Тому що, ну, завжди є хтось, хто і стоїть за цим всім, а там за цим всім, а там є купа людей публічних теж, які приїздять і відверто роблять собі на цьому піар. І мені здається, що я б очікував від польської влади, власне, таких дій по відношенню до цих людей, тому що, ну, знаєш, всім пропонувати і те, і те, і те дамо. Тут же ж воно правильно, тому що Польща, наприклад, коли входила в Європейський Союз, і так відкрилися кордони, як для України, ось це зробили відразу після початку повномасштабного вторгнення, майже відкрили, щоб Україна могла вижити і продавати свої товари без жодних там лімітів і так далі.
Так, так. Угу.
В старій Європі ж теж протестували проти польської продукції.
Я пам'ятаю протести проти польських фермерів, величезні протести, коли вони ввійшли в Євро.
Звісно. І, і що тоді, які механізми запустив Європейський Союз? Він тим аграріям, які можуть постраждати від того, що ринки відкриваються, вони їм вводили свої дотації, доплати якісь, щоб людина, яка сьогодні торгувала, не з'ясувалося, що вона через два місяці взагалі е, лишається з проблемами, нічого не може продати, тому що ціни дешевші всюди, а в неї собівартість велика. Цього механізму не було. І шкода, що Європейський Союз за два роки повномасштабного вторгнення не прочухався, а довів ситуацію, це я зараз кажу про Брюссель, про Страсбург, що вони не прокинулися з розумінням, що це нагнітається.
Так.
Це ж не зараз відбулося, вони не сьогодні вийшли. Ці протести вони були, і тут е, до бабки не ходи, до гадалки. Було зрозуміло, що так це закінчиться.
Можна сказати, що це все ж таки переважна меншість поляків?
Слухайте, тут однозначна буде відповідь. Більшість, переважна більшість поляків з великою прихильністю і солідарністю як після чотирнадцятого року, як після двадцять другого року, так і сьогодні ставиться для героїчного українського народу. І це важливо, щоб це прозвучало. Я тут живу і я можу це стверджувати. Так, є люди, які там в них інші погляди, які не люблять, ми сусіди, якісь там історичні моменти, але я не хочу, щоб ми зараз на цю територію навіть заходили, Волині і так далі.
Так.
Але переважна більшість, переважна більшість поляків з великою симпатією ставиться до українців. Увесь цей час, особливо після двадцять другого року, після початку повномасштабного вторгнення, допомагає українцям. Купа фондів, які збирають кошти, які відправляють гуманітарну допомогу, поляків, які так само лаяться на тих аграріїв, які блокують, тому що інші поляки не можуть доставити гуманітарну допомогу. Велика частина аграріїв, які протестують не на кордоні, а в центральній, вони взагалі відмежовуються, Лідо, і кажуть: ні-ні-ні, це не наш протест.
Це не наші фермери, так?
Ми не блокуємо, тому що нам не треба, щоб сюди прийшов Путін до нас. Ні-ні-ні, ми не хочемо. Україні треба сприяти, Україні треба допомагати з цим боротися. І мейнстрім, він такий. Симпатія, солідарність. Але ось бачиш, в нас е, ситуація досягла якоїсь такої точки кипіння, і це тільки на політичному державних рівнях можна вирішити. Нам, нам протестуючим на кордоні, ось хто їздив російські фури блокувати, нам постійно пишуть, що ж ви, тварі, типа, не їдете, ви сидите собі в тихих, спокійних. А я вам скажу, там тільки ці казачки московські.
Так, власне, чому ви не їдете на кордон і не захищаєте?
Так, так,
Кажуть, а де українці виїхали і сидять, нічого не роблять?
так.
Чому ви там сидите нічого?
Так, слухай, Лідо, так ось, там ці казачки московські, які, вони тільки і чекають, щоб приїхали українці і почався мордобой, щоб когось покалічили, не дай Боже, щоб е, якось ще гірше це закінчилося.
Так.
Це відразу будуть знімати, публікувати, що українці приїхали.
Так.
Я, я бачив цю температуру на кордоні, коли ми там з перервами місяць провели, блокуючи фури на польсько-білоруському кордоні. Я вже знаю ці емоції, коли приїздять невдоволені і все, і що це інколи вистачить півслова, що почалися бійки.
Угу.
І в нас були такі ситуації, коли нас залякували, били каміннями, шашками обкидали, до наших рідних дзвонили, в під'їздах ловили, залякували російська агентура. І тут би я дуже просив українців, які знаходяться в Польщі, не їдьте ні на які кордони, тому що серед тих людей є люди, які першими будуть вас обпльовувати, які будуть провокувати бійку, будуть накручувати ситуацію таким чином, щоб це закінчилося ще гірше. А нам цього точно не треба.
Ми блокування кордону.
Важливо, на кордоні постійно представники нашого дипкорпусу.
Консули, вони це все вирішують. Треба довірити ситуацію, це як з лікарем, так, комусь погано, не будеш ти сам себе різати, не будеш, ти, ти не мікрохірург, ти можеш, якщо порізав палець, ти його заклеїш і там перекисним водню сприснеш собі і заклеїш.
Угу.
Щоб... А якщо це вже серйозно, а це серйозно, ти сам собі мікрохірургією не займешся. І ось ці люди, які відповідні, в нас є представники, в нас є чудові консули, дипломати, які цим займаються, і вони постійно на кордонах.
І іншим там поки що робити нічого. Дякую дуже за роз'яснення. Євген Клімакін, польський журналіст, коментував для нас ситуацію з блокуванням україно-польського кордону польськими нібито фермерами. Дякую, Женя, і бажаю тобі успіху.
Дякую.